Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Усім привіт! Сьогодні у продажу маємо Renault Megane дванадцятого року, один і п'ять дизель. Комплектація BOSE в чорному кольорі. Дуже-дуже класно виглядає автомобільчик. Практично повністю в рідному окрасі, має один косметичний незначний підкрас, без шпаклівки, просто подвійний окрас. Продемонструю вам зараз перевірку кузова. Ось можете бачити на відео, автомобіль весь рівненький, немає ніяких м'ятин, царапин, нічого подібного, ні корозії. Автомобіль на сімнадцяти легкосплавних дисках. Ззаду має парктроніки, фаркоп. Ось можемо бачити оптику задню, повністю ціленька, нічого ніде не підклеювалось, не замінялось. Все оригінальне, ціленьке, не запотівше. Бачимо стан кузова. Все також ціленьке. Ідеальний стан автомобіля. В автомобілі двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Є всі книжки, є також роздруківка з дилерської бази Renault, є видруківки з голландських баз даних, ер де вешки, бірочки, все присутнє. Хто приїде, зможе ознайомитись без проблем. Має світлодіодні ходові вогні денні, також протитуманні фари. Ось стан решітки, все, все чудово, не побите. Капот також все в гарному стані, рівненький, ціленький, нічого не посічено камнями. Має хороші тормозні диски, що спереду, що ззаду. Ззаду ледь-ледь має незначно, незначний знос. Резина в хорошому стані, що перед, що зад, літня резина, сімнадцята, відходить ще не один сезон.
Чорний колір, це, звичайно, дуже ефектно, дуже ефектний вигляд має. Заглянемо до салону. Ось чотири склопідйомника електро, електропривід дзеркал, складання дзеркал, музика BOSE. Так, ось комплектація, стан накладок, коврички, все чистенько, сидіння, має датчики світла, датчик, датчик дощу. Ось двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Пізніше вам все ще продемонструю. Навігація, клімат-контроль, клімат заправлений, працює, все вмикається, компресор. Так, кнопочки всі-всі ціленькі, нічого не позатирано. Автомобіль має два ключі, безключовий доступ, тобто ключ може бути в кишені, автомобіль все рівно буде заводитись. Має шестиступеневу коробку передач, електричний ручник, шкіряний підлокітничок. Ось такий стан сидінь. Заглянемо на задній ряд сидінь. Тут також всі карти дверей, все ціленьке, сидіння цілесеньке. Кріплення ізофікс у нас, звичайно, присутнє. Підлокітничок ззаді. Вигляд на салон спереду. Ось так виглядає. Потолочок чистенький, все також в чудовому стані. Проєми. Також хочу показати вам багажний відсік. Коврик тут все як новесеньке, в дуже чудовому стані. Поличка у нас на місці, все працює. Болтики всі ціленькі, нічого не кручено. Ось можете побачити, зараз фокусую. Тут всі заглушечки, все на місці. Тут все також ціленьке, ніякої корозії, нічого немає. Так, в автомобілі у нас також ці всі, все в оригіналі, бачимо дванадцятого року, десятого місяця. Так, в автомобілі у нас електричний компресор, піна, ключ, все присутній. Хто не знає, то нагадую, мегани або сценіки треті комплектуються або запасним колесом, або електричний компресор, піна та ключ.
Ось такий стан автомобіля. Двигун працює тихенько, рівно, заводиться з півоберту, ніяких абсолютно нарікань немає. По електриці абсолютно все працює. Ось можу вам продемонструвати складання дзеркал. Все працює. Ось можемо бачити підкапотний простір. Тут також все ціленьке, нічого не крутилося, фокусується. Тут також все на місці. Фари у нас оригінальні. Всі болтики, все на місці. Антифриз чистенький. Ніякої ржавчини, нічого немає. Двигун, все чудовий, гарний стан має. Давайте перевіримо товщиноміром автомобіль. Розпочнемо з капоту. сто, сто тринадцять, крило сто двадцять шість, дев'яносто п'ять, сто дванадцять, ця дверка сто десять, дев'яносто дев'ять, сто десять, вісімдесят дев'ять, сто сім, дев'яносто дев'ять, сто двадцять один, сто двадцять, сто чотирнадцять, дах сто чотирнадцять, сто один, дев'яносто чотири, кришка багажнику дев'яносто дев'ять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто сім, заднє крило праве сто двадцять три, сто двадцять три, сто шість, дев'яносто один, сто тринадцять. Так, дах з цієї сторони сто чотирнадцять, дев'яносто п'ять, сто три. Заднє крило у нас дев'яносто три, дев'яносто дев'ять, не фарбоване. Ось ця дверка задня ліва, задня ліва дверка просто подвійний окрас. Ось сто п'ятдесят три, сто шістдесят вісім, сто вісімдесят два, сто п'ятдесят один, тобто незначне напилення лаку. Передня дверка вже у нас завод, дев'яносто сім, сто двадцять один, сто тридцять один. Так, і переднє крильце сто п'ятдесят один, сто сорок три.
Так, як бачимо, один незначний підкрас косметичний. Дверка має легеньке напилення лаку. Нічого критичного немає. Пофарбовано ідеально, немає ніяких ні мусорин, ні дефектів, нічого. Фарбоване в Голландії, тобто автомобіль проїхав такий ціленький. Так, у нас є вся документація. Автомобіль у нас чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого був придбаний, тобто можна сказати, що почали експлуатувати з тринадцятого року. Також у нас є всі документи, хто приїде, може собі ознайомитись. Зараз ще продемонструю вам перевірку комп'ютером, підключусь до всіх блоків, покажу вам пробіги, баланси, щоб бачили, що все також, щоб бачили, що все в гарному стані. Так, підключили ми лаунч. Так, автоматичний пошук. Одразу перевіримо на помилки в режимі реального часу. Так, як бачимо, у нас відсутні абсолютно помилки. Ось можемо зайти в систему оприску. Перевіримо пробіг, перевіримо ще раз, чи немає помилок. Так. Помилки у нас відсутні. Так, ой, так. Зайдемо, глянемо параметри. Подивимося пробіг. двісті чотирнадцять, двісті тридцять дев'ять. двісті чотирнадцять, двісті тридцять дев'ять у нас на щитку також. Тобто блоку двигуна все співпадає. Також можемо подивитись маш-, масу сажі. Що зараз знайду. Так, маса сажі в противосажевому фільтрі.
дев'ятнадцять грам. Автомобіль ще, нагадаю, у нас він зараз стоїть, поки ми його там хімчистили, полірували. Тому якщо проїхатись, думаю, маса сажі ще буде меншою. Так, також давайте зайдемо, давайте зайдемо ще в блок А Б С. Там також можна передивитись пробіги. Так, пробіг у нас в А Б С двісті тринадцять шістсот сорок вісім. Трішки менший, завжди в блоку А Б С трішки буде менший пробіг, ніж на щитку. Це так має бути, тому що там трошки інший принцип підрахунку кілометражу. Головне, щоб не був більший, ніж на панелі приладів. Отже, ми бачимо, що всі пробіги, все в нас оригінальне, ніяких помилок у нас немає. Хто захоче ще перевірити, без проблем надам можливість таку підключити комп'ютер свій чи мій. Будь-які питання, без проблем зможете все перевірити. Автомобіль дійсно в дуже класному стані, повністю всі системи в автомобілі працюють, ніяких нарікань немає, ніяких проблем по ньому немає. Надаємо клієнтам весь пакет документів для постановки на облік, повний супровід, тому зможете приїхати до нас, оглянути автомобіль, заїхати на яму, без проблем будь-які перевірки. Тож будемо раді бачити вас на нашій площадці. У нас є завжди великий вибір інших автомобілів. Маємо завжди декілька меганів на продаж, тому зможете приїхати, оглянути, підібрати на будь-який гаманець, будь-який колір. Все, всім вдалих покупок, вдалого дня!